Сьогодні, двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, на сесії Львівської обласної ради заслуховуватимуть питання щодо мисливських угідь Золочівщини. Що відбуватиметься у сесійній залі, ходімо, дізнаємось.
Мені відказали чотири рази в наглу, відмовили, не допустили мене до голосування, а злочину таку верхів'я Бугу це дорівнює Надбужжя. Воно є, хто знає, і в медійному просторі я вже і говорив, інтерв'ю давав. Відстоюємо свої інтереси на нашу землю, щоб не заходили російські зайди, і справедливості хочемо. І тому ми сьогодні стурбовані, приїхали, щоб проросійські коріння не проростали вже в нас тут далі на заході. Бачимо, що далі хочуть повернутися сюди до нас, на наші землі. І тому ми тут, ми дуже стурбовані, ми надіємося на підтримку позитивну нашу депутатів, щоб не проголосували за верхів'я Бугу, за злочинну організацію Надбужжя колишня. Всі пам'ятають, хто полював тут, приїжджали, прилітали гелікоптерами і, значить, Медведчук, Добкін, Янукович, всі полювали тут, є царські полювання. Ми з двохтисячного року ні одного разу, ми отут присутні мисливці, ветерани, не полювали там, нас не допускали, ми не мали права ні взяти ні ліцензії, ні нічого. А колись до двохтисячного року ми там полювали, ми є члени Українського товариства мисливців та рибалок. Від нас тоді в двохтисячному році Медведчук забрав наглу ці всі угіддя. Відстоїмо свої права, хочемо повернути назад нас діти, щоб мали де полювати. Ми ще трошки полюємо. Надіємося і за справедливість. Прошу депутатів не підтримати їхнє рішення.
Чесно кажучи, я думаю, сьогодні до цих питань не дойде, бо в нас порядок денний складається з п'ятдесяти питань. Я точно сьогодні буду присутній, я відповім зараз на ваше питання, буду присутній в першій частині, там, де буду розглядати соціальний блок, військові і так і далі. Другий блок – це у нас завжди нагородження, Верховна Рада, мисливські угіддя чи якісь там інші дозволи. Я точно не планую буду, бо буду в Києві. Тому я не впевнений, що сьогодні буде це питання поставлено, але попередньо я його не вивчав, не знав, але знаю, що є там проблемні моменти, які тягнуться ще з дев'ятнадцятого року. Ясно, якщо там дотичні люди, які були проти України, проти завжди мішали нам створювати сильну Україну, я буду проти, це однозначно, це навіть не обговорюється. Але просто реально ми говоримо на речі, що сьогодні, напевно, це питання не буде розглядатися, а можливо навіть і буде якась ініціатива, що його взагалі знімуть з порядку денного. Зараз якраз будемо голосувати за порядок денний, тому побачимо.
Як будете голосувати?
Так що воно Думаю, що проти.
Проти кого?
А? Проти тих, що хочуть це все забрати.
Чому проти?
Ну, ми ж, я ж не сам рішення приймаю, є фракція. Фракція Народного руху України, де ми сьогодні зранку зустрічаємося, всі ці питання ми обговорюємо. От, і ми поки тимчасово прийняли таке рішення, але чекаємо обговорення якраз в залі, і тоді вже остаточно приймемо рішення як.
Мені дуже добре відомо це питання. Я був головою ради минулого скликання, я пам'ятаю, наскільки було навколо питання різних дискусій. Станом на зараз мені видається, що люди там на рідній моїй Золочівщині не домовилися, і хтось, той, хто володіє верхів'ям Бугу, вирішив все забрати. Тому, напевно, сьогодні ми це питання провалимо або виключимо з порядку денного і дамо можливість громадянам, які обтяжені мисливською функцією, між собою домовитися наново. Але точно не буде так, що хтось буде один монополіст, який називається Верхів'я Бугу.
А як плануєте голосувати?
Почуєте.
А зараз можете сказати, за чи проти?
Ні, зараз не можу, зараз немає часу. Дякую.
Коли було засідання Верхів'я Бугу, це на Золочівні, значить, перша комісія розглянула питання, але недостатньо було аргументів і було дуже багато скарг. Е, значить, так само товариство, яке надало такі самі документи. Суть була слідуюча. Два товариства, Верхів'я Бугу і Ярослав, подали документи. Ярослав подав раніше, це жителі Золочівщини, які з дев'яносто першого року займалися мисливським господарством, живуть, мають фермерське господарство, і це члени мисливського колективу, який живе на землі. Вони обробляють, охороняють дичину, так само проводять певні господарські роботи по охороні, і вони так само мають право, як кожне мисливське господарство чи товариство, подати на певні оренду землі. Вони подали раніше, а після цього подало Верхів'я Бугу. Ми розглянули тільки Верхів'я Бугу, та як ці документи чотири чи п'ять разів е, називається футбол, вибачте за мою українську мову, е, значить, в обласну державну адміністрацію військову, вернулися назад, в Ліси України вернулися назад, і реальної картини е, ми задали питання, і я особисто, дайте зауваження, які були надані. Е, відповідь за підписом голови державної адміністрації Львівської написано лишити без розгляду, а недоліки, які конкретно вказати, підстава, не було. Тоді це питання ініціювали ми якраз фракція «Свобода» для того, щоб перенести питання і запросити все-таки е, значить, Верхів'я Бугу, е, значить, людей, які беруть в оренду дані угіддя. Їх не було на комісії. На другу комісію в зв'язку з е, питаннями службовими, е, де я служу зараз, не можу ну, озвучувати, ну, е, Київський напрямок, Чорнобильська зона. Е, працює в цій системі, і я не міг бути, тому що дуже так само важливі державне питання не приїхав. Питання зовсім практично не розглядали, Ірині Сех навіть не дали слова, і ну, автоматом пройшло Коли був представник е, значить, е, е, Гайдук Роман з Ес Те Ве Ярослав, запитав, чому п'ять разів звертаються документи, відповіді не було, і ну, таке рішення прийнято. Ну, ми зараз підняли це питання на обласній сесії, е, пропоную питання зняти, розглянути, тому що там, крім цього, е, є певні особи, я думаю, їх треба, напевно, Службі безпеки перевірити, які беруть десь на перспективу по інформації нашій перевіреній, що вони все-таки були раніше, е, звісно, Медведчука працювали. Тому ми категорично настоюємо підтримати наші пропозиції, зняти з голосування це питання і розглянути додатково, можливо, навіть залучити певні служби для того, щоб вони перевірили все-таки тих орендарів, які хочуть взяти. Три Богу мається на увазі. І е, запросили ми якраз представників Золочівської громади, які, значить, ну, фермерське господарство Ярослав, які так само пропонують на ці оренду цих мисливських угідь.
Ставлю за основу голосування питання порядку денного за виключенням таких питань. Е, називаю по номерах. Подивіться, будь ласка, уважно. Номер тринадцять. Це госпрозрахункова. Це обговорено було на той. Номер двадцять чотири. Це Грибовичі. Номер сімнадцять. Перепрошую, пропустив музей Івана Франка Грушевського. Блок весь, який стосується мисливських угідь. З тридцять третього по сороковий, я собі так виписав. І питання сорок шосте. Подивилися? Відповідає нашим домовленостям. Ставлю за основу. Прошу, прошу голосувати. За п'ятдесят п'ять рішення прийнято.
Перш за все, я хочу сказати, що сесія давно не відбувалася, тобто виконуючий обов'язки голови Львівської обласної ради не ініціював вже тривалий термін, це квартал цілий, засідання сесії Львівської обласної ради. Депутати ініціювали питання на розгляд сесії, але сесія не скликалася, чекаючи вже останнього згідно закону терміну, бо вже коли раз в квартал не збирається сесія ради, вона може бути розпущена. Сьогоднішньої е, владі на Львівщині, зокрема виконавчій владі, невигідно, щоб був сильний представницький орган, щоб була сильна обласна рада.
І тому відбуваються тут в обласній раді різні, різні, різні процеси, аби зменшити вплив обласної ради. Зокрема, обласну раду вже повністю і, ну, і в силу того, як себе і десь і, і більшість поводить, позбавлені повноважень, зокрема прийнятті бюджету, ухвалені програм, інше, інше. Тобто сьогодні зібралася сесія вже так, знаєте, як останній день перед смертю. Тобто вона мусила вже зібратися, бо відповідний, відповідний термін. Але виконуючий обов'язки голови обласної ради запропонував порядок денний питання, з яким ми, які були дуже контроверсійними, з якими не погоджувалася сесійна зала. І, зокрема, це стосувалося і резонансного питання мисливських угідь колишнього Надбужжя, тепер називається це Верхів'я Бугу. Тобто, коли би за основу депутати взяли цей порядок денний, і, то це питання вже зняти було би важко, і е, голосів би не знайшлося, і е, була велика ймовірність, що це питання було би проголосовано. Е, тому і ще ряд інших питань, також, е, зокрема про амбулаторію в Грибовичах, е, інші питання, об'єднання музеїв, тобто контраверсійні питання. Ми пропонували поставити в порядок денний питання ті, які об'єднують сесійну залу, які для нікого не є дразливими, які стосуються соціального захисту сімей загиблих, які стосуються програми «Безпечна Львівщина», яка фінансується з обласного бюджету наші військові частини. Тобто і тут виконуючий обов'язки голови обласної ради не хотів на ту пропозицію погодитися. І тому е, я вважаю, що це є, ну, на, на сьогодні це є до, добре, тому що е, ті контраверсійні питання е, і такі резонансні і болючі питання для, наприклад, Золочівської громади, яка стосувалася цих угідь величезних, з яким є минуле е, свити Януковича, Медведчука і інше, сьогодні було знято. Тому це, е, це, це є дуже добре. І ось та вся дискусія, яка відбувалася декілька годин, ті перемовини, ті консультації, це, власне, через ці от такі дуже вразливі питання. І тому сьогодні це питання знято, це сьогодні знято. Так.
А чого очікувати в подальшому?
А в подальшому, я думаю, що, е, що будуть, будуть працювати ті сили, будуть засоби масової інформації включати, будуть малювати образ такий, знаєте, таких гарних господарів, таких людей, які хочуть розводити тварин, які хочуть флору, фауну розвивати. Тобто буде малюватися такий образ і буде десь подальша робота з обласною радою, з депутатським корпусом. Тому, тому що тому треба бути уважними. Те, що сьогодні відбулося, це завдяки от, власне, позиції, позиції громади, позиція місцевих фермерів, місцевих мисливців.
Е, Що е, вони про це говорили і засоби масової інформації. Ми дякуємо і вашому каналу, що цю проблему підняли. Це питання мало бути давно проголосоване, і воно є, за тим стоять великі сили і е, великі мішки.